Боже, за який це місяць? Жовтень. Прочитане за жовтень. Коротко із оцінками, а може й без оцінок, не знаю. За жовтень я прочитала 12 книг і зараз про кожну вам трішечки розкажу, чи сподобалась вона мені, чи не сподобалася. Отож, почнімо. Перша книга це... Я, до речі, буду їх не по порядку читання показувати. Як вже поклала, так і буде. Перша книга – це «Фінальний гамбіт» Дженніфер Лін Барнс. Мені книга сподобалася. Це завершальна серія трилогії. Аби я змогла стерти пам'ять, то я б її прочитала ще раз. Наступна книга «Сестра ночі» – це теж завершальна частина трилогії Мари Вульф. Ця мені трилогія дуже-дуже-дуже сильно сподобалася. Знову ж таки, якби можна було стерти пам'ять, я б прочитала б її ще раз. І я так думаю, що я повернуся до цієї трилогії, щоб перечитати. Наступна книга – це Інни Крулько «Мачо на десерт не буде». Книга непогана, але, як на мене, вона трішечки не вистачає об'єму. Але, в принципі, сподобалось. Відкриття цього місяця – це «Перший млинець». Мені книга дуже сподобалася. До речі, авторка Віоліна Ситнік. Вона дуже тепла, вона цікава. Тут, в принципі, є все, все, що потрібно для прекрасного проведення часу. Починала я місяць жовтень з цих 5 книг. Це... Ой, господи, падає. Це «Червоний Арлекін», фентезі Роберто Річчі. Ці книги мені сподобалися, деякі я вже перечитувала, перші дві, по-моєму. Я Жанна Ебютерн Олівії Елькаїм. Книга дуже класна, про трагічну історію кохання, але мені теж не вистачило об'єму. Якби був більший об'єм, було більше відкриття історії, думаю, вона на всі 5 балів і потягла б. Ну і далі переходимо до нонфікшену. Це режисура оповіді про те, як створюються фільми, як розкадровуються, господи, <laughs> як розкадровуються кадри, анімація, кіно, мультфільми, коротше, все тут є. До речі, якщо ви навчаєтеся або плануєте навчатися на кінорежисуру, то, я думаю, книга вам ця стане в нагоді. Ну і остання книга, це теж моє відкриття цього місяця, це «Студійне скло в Україні». До цієї книги я якось не приділяла уваги взагалі склу, не приділяла уваги тому, що це також мистецтво, але після прочитання цієї книги я переглянула всі свої погляди, багато чого дізналася нового, тому дуже і дуже сильно вам рекомендую.